У роботі у нас Ford Focus дві тисячі десятого року, двигун у нас один і шість, заїхав на великий ремонт. Будемо міняти комплект ГРМ, усі прокладочки, помпу та будемо чистити клапана від нагару горіхом. Ось такий у нас комплектик по фірмі ес ка еф. Це комплект ГРМ, помпа, ущільнювачі на впускний колектор, на помпу, сальничок коленчатого вала, прокладочка клапаної кришки та обводні ремені. Приступаємо до роботи. Для заміни ГРМ використовується отакий от спецінструмент. Без спецінструмента замінити ремень неможливо. Зняв клапанну кришечку, ось так от це виглядає. Все чисто, гарно. Щоб відкрутити шків коленчатого вала, потрібно встановити фіксатори. Фіксатор коленчатого вала і фіксатор розподільних валів. Потім можна відкручувати коленчатий вал. Ось так от. Так, ремень ГРМ вже зняв. Зараз будемо знімати помпу. Ремень ГРМ у такому от стані. Ролик у нас шумить. Так, помпу вже зняв. Помпа у нас в робочому стані. Ніяких тут проблем з нею немає. Так, ремень ГРМ встановили, помпа на місці. Продовжуємо далі. Так, зняв впускний колектор. Ось такий от стан у нас клапанів, усі в нагарі. Другий циліндр, третій та четвертий. На впускному колекторі всі ущільнювачі у нас задубівші, їх потрібно міняти. Так, клапанну кришечку встановив. Зараз іде процес чистки паливних форсунок. Дросельну заслоночку вже намили, вся чистенька. Продовжуємо далі. Так, форсуночки повністю готові, усі почищені, готові до встановлення. Так, далі приступаємо к чистки клапанів від нагару. Є у нас така установочка. Приступаємо до роботи. І ось так от виглядають клапана після чистки. Перший циліндр, другий, третій та четвертий. Ось.
Будемо збирати. Так, Фордик повністю готовий. Зараз його прогріваємо. Замінили ГРМ, помпу, прокладочки під клапанною кришечкою, почистили клапана від нагару, почистили дросель, почистили форсуночки, замінили рідину е- гідроусилителем, замінили охлаждаючу рідину, то автівочка повністю обслужена. А, ще замінили обводні ремені. Так що можна віддавати автівочку клієнту.